Привіт всім! Ось і непомітно пройшло пів вересня. Шановні гості, дорога родина, вітаю вас. Таке відчуття, що в мене крім цієї кофти нема більш нічого одягнути, але то не так. Гарна погода. Поки туди-сюди прокинулася сьогодні рано, в пів восьмої, як Сергій виходив, і ще півгодинки повалялася в ліжечку, встала. Добре, що прийняла душ, помилась, і раз, і пропала вода. У нас щось тут до, до сих пор, до по ці пори якісь ремонтні роботи з водою проводять, тому немає, от не було, може вже з'явиться вода. Мій лук традиційний. Традиційний лук, але на дворі дуже комфортно. Іду, вишлю посилочку. У мене замовлення вчора було на чотири викроєчки, які були вже в мене. Я вам казала, друзі, що деякі викрійки є в наявності. І зараз я приймаю на списочок замовлення на світшот. Тож нагадую вам, світшот або ж худі з каптуром, унісекс, підходить як чоловікам, так і жінкам, повномірні розміри від сорок другого по сімдесятий. Ой, яка ворона! Я так люблю ворон. Що смачного? Ням-ням-ням. Ворони класні, дуже розумні. От, тому нагадую вам, що ви в мене можете замовити лекала, друзі. Не індивідуальні, а ті, які мною зроблені. Вони гарно відпрацьовані, все з ними добре, вони класні. І хто вже в мене замовляв, то гарні відгуки. Тож, я вам хочу ще раз на правах реклами, знаєте, сама себе прорекламую. Є базова основа ліфу з рукавом, є базова основа штанів. Це просто як класичні штани. Їх можна шити з будь-якої тканини, як з трикотажної, так і з костюмованої. Є штани палаццо, теж можна шити як з трикотажу, так і з костюмованої тканини. Це широкі прямі штани, і, звісно, що викрійка відрізняється від базової основи штанів. Там є інше поглиблення, інша висота сидіння, інші прибавки, трошки по-іншому зроблено, удосконалена викрійка. Є футболка, розміри від ікс ікс ес до шістдесят четвертого по футболці. Далі є блуза з рукавом реглан, дуже красива. Може, десь вам тут збоку буду вставляти, щоб ви мали уявлення, яка це блуза. І тепер я ще зробила розробку світшота або ж худі з капюшоном. Капюшон підходить під ці розміри розроблені. Тобто такий конкретний оверсайз. Я вже дійшла до нової почти, зараз відправлю посилку і Потрендимо з вами все, як ми любимо. Дуже класна погода. Боже, я так люблю таку погоду. От прям моє, знаєте, не пече і не сильно холодно. Хоча на завтра вже начебто як дощ, хоча і сьогодні мав бути дощ, але де він? Знаєте, прогноз погоди, він же це ж таки, на то він і прогноз. Все, вислала виклички, поїдуть до вас. От, а я потиняюся. Потиняюсь, смітничок, чи що це машина миє дорогу. Прогуляюсь, вчора нікуди не виходила, вчора цілий день займалась художніми роботами. Як я кажу. Е, ще хочу відповісти. Вчора попередження, що воно там попереджає мене про якесь використання даних. Смітничок. Юху! Класна машинка! Шумно. Ну, вже буде шарудіть. Отже, друзі, <laughs> ви такі чудні в мене. Вчора е, було відео переозвучка. І це не переозвучка червоної туніки, яка була знята вісім років тому. Ну ні, ну блін, деякі пишуть, о, типа клас. Я ж сказала, що найперший урок, який я зняла, це була червона туніка. Вчора була туніка, яка не червона. Значить що? Тому відео не вісім років. Бо деякі понаписували. Те відео, що було вчора, то переозвучка відео, мабуть, що з дві тисячі дев'ятнадцятого року. От. Знята, звісно, що вже на професійну камеру, зі світлом, з професійним звуком, з усім. Тому, звісно, що воно якісне. Але я його переозвучила, щоб було українською. Тому, зайчики мої, дивіться, там показана викрійка, вона дуже проста. Там показана обробка, прасування, бо без нього ніяк. Так. От. Без прасування, друзі, ніяк. Е, і, ну, задавайте питання, якщо у вас є. І писали там е, на рахунок розміру. Якщо ви, пані, більше, ніж розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири, то берете на всю ширину тканини. От тканина метр сорок, от метр сорок буде ваша туніка шириною, щоб вона була вільна, завужена донизу і окремо рукав. Тобто, чим більший розмір, логічно, що потрібно більше тканини. Я думаю, що ви Зрозуміли. Або ж прибавка тридцять сантиметрів до об'єму грудей. Стандартна. Йде для таких оверсайзних виробів, коли вони з спущеною лінією плеча, бо ми саме отут формуємо спущену лінію плеча, тому прибавка велика. Бо деякі не розуміють, звідки прибавки, ну от звідти, не з космосу ж вони. Ні, друзі. А, а, хочу потім зняти ще відео по худі. А, хтось питав, чи, наприклад, є безкоштовні уроки по худі. Є на каналі безкоштовні уроки по худі, дивіться. Худі, світшоти з капюшоном. От, це для тих, хто не може самостійно зробити собі гарне лекало, вдале, ідеальний каптур, ідеальну кишеню, прорахувати манжети. Знов тут ця машинка гуде, прибирає. Угу. То ви можете в мене купити лекало. Скільки вартує лекало худі? шістсот п'ятдесят гривень. Воно містить сім деталей. сім деталей, друзі. Викрійка допрацьована, гарна, все з нею добре. Там іде рукав реглан, не просто спущена лінія плеча. І на базі цієї викройки ви зможете шити куртки, пальто з рукавом реглан, із плащової тканини, наприклад, з трикотажних матеріалів. Ви можете потім використовувати цю викрійку. Зіп-худі. Зіп-худі – це вироби на блискавці, на замочку. Ресторан називається «Тарілка». У нас тут. От. А я йду через мосток, як, знаєте, коза дереза. Піду через мосток, схоплю кленовий листок, погуляю. І мені ще потрібно зайти, купити. Не знаю що, побачу. Вчора Сергій ввечері купив грушок і персиків смачні тут у нас коло Аладдіна на базарчику. А. О, пані в якому гарному платі йде попереду, контрастному. Давайте роз... Мені подобаються чорно-білі принти. Ну, знаєте, воно так ефектно виглядає. Класно. Тож, зайчики, отак. І ще хотіла сказати, не знаю, нагнітаю чи ні, правда то чи ні, але планується знову подорожання деяких продуктів. Особливо казали про соняшникову олію, про що там ще, пральні якісь там засоби. Тому Хто багато вживає олії, смажить, в кого велика сім'я, купіть пару пляшок, на всяк випадок, хай стоять. Знаєте, я не нагнітаю, як ото з солькою. Але, ну, якщо зараз можна купити за сімдесят літру, то це ж краще, чим вона буде коштувати, ну, наприклад, сто гривень, так же? Якщо ви постійно смажите. Я то про запас, про запас нічого не купляю. Ну, можливо, пляшку олії куплю, хай стоїть, щось пожарить. Пральні порошки я ж накупила. Я ж тоді купила оцей шантеклер по двісті гривень, в мене є чим прати. А воно ж, ну, не буде же брати, бо термін придатності вийде. Олія може рік простояти закрита. А все інше, ну що ти купиш? Знаєте, як ти кажуть, що там що це, ну, ну що ти купиш, крупи я не купляю, бо то жуки, то міль, то ще щось заведеться. Я так про запас, ну, хімія побутова, от пральні засоби, якщо по акції, то я беру. І якщо мені сподобалось, щоб його потім не шукати, то я можу взяти побольше. Мило для рук. Ну, в залежності від того, яке. Якщо бачу зубну пасту, ну, дивимося на термін придатності. Якщо воно там до двадцять сьомого року, то хай буде, поняли? Якщо, ну, звісно, що у вас є на це бюджет. Тому що купити, наприклад, там порошок, олію, те, се, і виходить вже тисяча гривень. А якщо, ну, бюджет обмежений, то людина вже скільки там не вартує, вже купить, де і буде користуватися. Але, ну, розганяють таке, то я вам теж сказала, зайчики чули, не чули, ділимося життєвим досвідом. Ой, Боже, що це таке? Коник якийсь трибунець. Жарко. Щось мені вже стало жарко, капець. Можна було плаття якесь одягти, але я вже лінь було ноги брить, друзі, по правді вам скажу. То, <laughs> то оділа штани. Така наша лінь. Бо воно ж не гарно, знаєте, не десять з десяти. Як цей Остапчук чи хто там, пам'ятаєте цей прикол? Як вони обсуждали, що якщо дівчина не побрила ноги, то вона не десять з десяти. Да ми двадцять з десяти. Але, ну, чисто для себе візуально, то ноги, звісно, ну, як я для себе, то я брию. <laughs> Не використовую віск, бо в мене волосся. Друзі, в мене є все. В мене є фотоепілятор, в мене є епілятор той, що видирає волосся. Від воску вростає, фотоепілятор стрьомно, чесно вам скажу. Є в мене він, я його купила, один раз використала, щось мене він лякає. Щоб не було якихось опіків шкіри чи ще якихось там реакцій.
Все, поэтому полюбляю я електричну бритву. Чоловіча електрична бритва з такими кругленькими штучками. І от для ніг супер, не залишає роздратування, нічого. О, тому що навіть від звичайного епілятора в мене вростає волосся. І потім це негарно, ну і подразнення викликає. Знов я вас веду через мосток, аж захекалась. Ну що, коротенький влог, не знаю, може десь буду щось заходити, щось побачу цікаве зніму. А як ні, то бувайте здорові, гарного вам осіннього дня. Дивіться урок, бо він ну, дуже класний, там все показано, що за чим зшивати, як підшивати, все показано. Зайчики. Все, всім пока.